Майбутній час, один з варіантів, ми складаємо з will. Наприклад, I will come. Я прийду. I will call. Я подзвоню. I will finish my work on time. Я закінчу роботу вчасно. А якщо ми хочемо сказати заперечення, наприклад, я не подзвоню. Ми кажемо will not, скорочуємо до won't. I won't call you. Я не подзвоню. I won't come. Я не прийду. I won't finish my work on time. Я не закінчу мою роботу вчасно. Якщо ми хочемо задавати запитання, ми will виносимо наперед. Will you come? Ти прийдеш? Will you finish this work on time? Ти закінчиш цю роботу вчасно? Will you call me? Ти подзвониш мені? Хочеш знати більше? Підписуйся, став лайки і пиши в особисті з приводу занять.